60-80-ті роки минулого сторіччя ознаменувалися вагомим здобутком у розвитку комунального господарства, в тому числі і в сфері водовідведення. Восени 1973 року у Полтаві були введені в експлуатацію Затуринські очисні споруди. Увечері 30 жовтня, зазначають в архівах, здійснили перекидання активного мулу з Супрунівських очисних споруд на Затуринські. Обслуговуючий персонал готувався до прийому стічних вод. І ось 31 жовтня запрацювали Затуринські очисні споруди з повною біологічною очисткою. Затуринські поля фільтрації припинили своє функціонування. Крок за кроком працівники освоювали нові технології і налагоджували потужне обладнання. На ті часи очисні споруди були майже ідеальною системою очистки стічних вод. Не випадково у липні 1976 року на базі цих споруд провели республіканську науково-практичну конференцію з проблем водовідведення. Учасники конференції досить високо оцінили очисні споруди і стан їх експлуатації. Сьогодні ступень очистки на затуринських очисних спорудах відповідає усім показникам якості очистки стічних вод. У довкілля повертається чиста вода. Потужність очисних споруд становить 30 тисяч кубометрів на добу. Впроваджена комплексна програма підвищення енергоефективності систем теплопостачання об'єктів Полтавського водоканалу і використання нетрадиційних джерел енергії та вторинних енергоносіїв. Успішно функціонує унікальна система утилізації тепла каналізаційних стоків для опалення та гарячого водопостачання очисних споруд з використанням теплових насосів. Встановлення в 2008 році теплових носіїв на затуринських очисних дозволило відмовитися від газопостачання.